Слів немає, лише сум і відчай, знов військовий, знову наш земляк, чомусь смерть до себе кращих кличе, віднімаючи у матері дітей. Сьогодні жителі Буковини у глибокій скорботі низько схиляють голови перед пам'яттю тих, хто бореться за честь, правду та гідність українського народу. Тривожать душу страшні повідомлення про смерть наших захисників. Голосять церковні дзвони і матері солдатів, сивіють за кілька годин батьки, б'ється у розпачі дружина, і не можуть прийти до тями діти загиблих героїв. Ми втрачаємо не просто цвіт нації, не просто життя, ми втрачаємо цілий світ, бо кожен із них був для когось єдиним, для когось коханим, для когось обраним, а для всіх нас він був оберегом. Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся нашої Сокирянської громади. двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Вовчанськ Чугуївського району Харківської області загинув на полі бою наш земляк, старший водій десантно-штурмової роти однієї з військових частин Збройних сил України, старший солдат Владислав Володимирович Чабан. Сьогодні вклоняється земля героєві, сумує рідне небо, скорботно звучить державний гімн України, проводжаючи свого сина в останню путь.
Коли помирає людина, це велика трагедія, велике горе для всієї родини. А коли вона гине за нашу незалежність, трагедія для всієї країни. Вічна слава героям, які віддали своє життя в ім'я Батьківщини. Ушануємо їх славні подвиги хвилиною мовчання. Сокирянщина сумує. Всією громадою ми віддаємо шану Владиславу, який назавжди покинув нас. Він був вірним другом, сміливим, мужнім, вольовим. Таким він залишиться в нашій пам'яті. Слова скорботи та шани висловлює заступниця Сокирянського міського голови Оксана Іванівна Бабій.
Біль, невимовний смуток, знову втрата для нашого краю. На щиті повернувся додому наш земляк, мужній захисник України, вірний син своєї землі Владислав Володимирович Чабан. Справедливий, доброзичливий, розсудливий та відповідальний. Він був хорошим сином, батьком, братом та вірним другом. Військовослужбовець планував майбутнє у мирній Україні та робив все для того, аби кожен з нас почувався в безпеці. На захист рідної землі Владислав Чабан став ще з початку антитерористичної операції. Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України мужній воїн продовжив службу у лавах Збройних сил України.
На превеликий жаль, сьогодні відважний воїн уже в лавах небесного війська. Владислав мужньо боронив батьківщину, демонструючи український дух, позицію, непідкореність, непримиренність – все те, з чим не може змиритися ворог. Україна трималася і тримається на таких, як Владислав Чабан – мужніх, незалежних, вірних і надійних. Він був великим патріотом, щирою людиною і показав нам усім приклад того, як треба любити Україну. Мабуть, не знайдеться тих слів, якими можна зменшити це величезне горе. Це непоправна втрата для Сокирянщини, Буковини та всієї України. Від імені Сокирянської міської ради та від себе особисто висловлюю щирі співчуття батькам Марії Іванівні та Володимиру Федоровичу, дружині Наталії Миколаївні, синам Максиму та Богдану, бабусям Анні Миколаївні та Ніні Петрівні, брату Миколі Михайловичу та його сім'ї, племінникам Софії, Артему та Давиду, тестю Миколі Івановичу, невісті Яніні Володимирівні та її сім'ї, всім близьким, рідним, побратимам загиблого. Цю втрату нічим не заповнити. Розділяю ваш біль та схиляю голову у глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять захиснику України Владиславу Володимировичу Чабану. Спочивай з миром, герою.
До слова запрошую заступника начальника другого відділу Дністровського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки капітана Володимира Кучиніка.
Цей пам'ятний лист вручається на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого солдата військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два Владислава Чабана. Як Верховний Головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю, патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Слава Україні! Героям слава!
Духовну розраду та підтримку висловлює священник Православної церкви України отець Сергій.
Христос воскрес! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, дорога скорботна родина, сьогодні в важкій жалобі прощаються родичі, близькі, діти, сини з героєм. З героєм, який пішов на війну для того, щоб боронити, захищати Україну, рідних, близьких.
Це є великий шлях, тому що православні християни впродовж життя вибирають собі дорогу. В Священному Писанні написано у Євангелії від Матфія, в сьомому розділі, в тринадцятому і чотирнадцятому вірші про те, що великі ворота, велика широка дорога веде в погибель, і багато нею ідуть. А вузькі ворота, вузька дорога – це дорога життя, і мало хто знаходить її. Нехай милосердний Господь упокоїть його душу, тому що він проявив найбільший дар любові. Христос воскрес! Слава Україні!
двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року став останнім днем земного життя Владислава Володимировича Чабана. Скільки планів, надій, сподівань було у цього чоловіка, та клята війна все це зруйнувала. Сьогодні воїн-захисник з нами прощається. Прощається з батьками Марією Іванівною та Володимиром Федоровичем, прощається з дружиною Наталією, з синами Богданом та Максимом, прощається з братом Миколою та його родиною, прощається з бабусями Анною Миколаївною та Ніною Петрівною, прощається з племінниками Софією, Артемом, Давидом, прощається з невісткою Яніною та її сім'єю. Владиславе, пішов від нас ти дуже рано, ніхто не зміг тебе спасти. Яка глибока в серці рана, пока живі ми, з нами ти. Прощається Владислав з родичами та знайомими, далекими і близькими, на очах яких зростав і мужнів. Прощається зі своїми побратимами, які сьогодні поруч, щоб провести його в останню дорогу. Прощається з однокласниками, з якими провів шкільні роки. Прощається Владислав з усіма жителями міста Сокиряни та навколишніх міст і сіл, які сьогодні прийшли прихилитися серцем, думками і спогади до, спогадами до пам'яті, яка буде жити завжди.
Про втрати завжди говорити важко і боляче, але коли з життя йдуть молоді вояки, захисники України, то говорити важко і боляче вдвічі. Смерть може забрати тіло, але забрати душу не може. Як нам сьогодні не плакати, коли серце зранене від болю, коли розум не сприймає того, що немає серед нас в живих цього чоловіка, який чогось прагнув? Як сьогодні розрадити матір, якими словами, якими ліками вилікувати її серцеву рану? З впевненістю можна сказати, що ви, Марія Іванівно, народили на світ героя, героя України. Нехай ця родинна земля, на якій Владислав народився, на якій зростав і за яку життя віддав, буде для нього легкою, а душа нехай лине до Господа і осяде в оселях праведників, де всі святі спочивають. Пом'яни, Господи, у вірі і надії на життя вічне, новопреставленого невинно убієнного воїна Владислава, прости всі гріхи вільні, невільні, даруй йому Царство Небесне та сотвори йому вічну пам'ять в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Світлий спомин про мужнього захисника України Владислава Чабана назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають, і скринки їхнього життя відлітають у небеса, щоб своїм світлом осяяти нам живим той шлях, яким ми ідемо. Ідемо, спотикаємось, падаємо і завдяки світлу цих небесних вогників знову встаємо. Встаємо, щоб продовжити боротьбу, бо вони нас навчили любити Україну, боротись і ніколи не здаватись. Вірю в те, що невдовзі наступить таки та пора, коли скажемо кінець війні і запанує мир на нашій батьківщині. І головне, не забувайте, що держава і народ тільки тоді мають майбутнє, коли вони спроможні надійно себе боронити. Тому закликаю вас усіх, донатьте та допомагайте, хто чим може, нашим воїнам. Слава Господу Богу, слава Збройним силам України та усім тим, хто виборює нам мирне небо та нашу незалежність.